Привіт! Сьогодні будемо готувати чи то салат, чи то гарнір. Дивіться по ситуації. Найголовніше, що це так смачно, що розлітається дуже швидко. І готується з доступних сезонних овочів. Почнемо з кабачку, тому що він займає трішки більше часу на підготовку, ніж інші овочі. Нарізати все буду кубиком. І кубик має бути не великий, не маленький, приблизно 5-7 мм. Нарізаний кабачок перекладаю в миску, додаю сіль, перемішую та залишаю на 10 хвилин, щоб виділився сік. Далі підготую інші овочі. Нарізаю цибульку також кубиком. Баклажан. До речі, в цьому рецепті немає якоїсь обов'язкової пропорції овочів, тому можете обирати на свій смак, чогось більше, чогось менше. Мені більше подобається, коли все так плюс-мінус однаково. Щоб не витрачати часу, розігріваю сковорідки, додаю соняшникову олію та смажу окремо цибульку та баклажан. Баклажан треба смажити на дуже добре розігрітій сковорідці на сильному вогні. І підготуємо овочі, що залишились. Перчик очищаємо від насіння і нарізаємо кубиком. Моркву також можна нарізати кубиком, але я натру на крупну терку, щоб вона швидше посмажилась. Овочі, які посмажились, перекладаємо в одну тарілку. Далі на тих самих сковорідках будемо смажити перець та моркву. Додаємо їх до посмажених овочів і залишився кабачок. З нього зливаємо воду та смажимо на сильному вогні. Коли він підсмажився до злегка золотистого кольору, додаємо всі овочі Додаємо часничок, сіль і за бажанням на цьому етапі можна додати будь-які улюблені спеції або приправи до овочів. В цій страві я дуже люблю саме натуральний смак, тому крім солі і томатної пасти я більш нічого не додаю. І то замість томатної пасти можна додати помідор. Смажимо ще приблизно 3 хвилинки і наша страва готова. Вона дуже смачна як в холодному, так і в гарячому вигляді. Обов'язково приготуйте та смакуйте всією сім'єю. І чекаю в коментарях, сподобався вам рецепт чи ні.